Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, середина тижня і ціна за кілограм 259 гривень. Сподобалась мені ось така джинсова курточка, в першу чергу тим, що це Levi's, відомий дорогий бренд, і вона в непоганому стані. Ось так виглядає в примірці. Вона йде вкорочена і позаду має такі от закльопки, можна собі регулювати її ширину. Але сама модель трішечки устарівша, оскільки вона йде така вся дуже в обтяжку, хоча рукав тут хороший, довжина така, як треба, а от ширини все-таки такого об'єму тут таки бракує. Класний тут колір, класичний такий блакитний, і сама якість, звісно, що теж хороша. Далі буду приміряти ось такий светрик, сірий, базовий, і знайшла його на чоловічому відділі. Взяла його до примірки, оскільки тут дуже хороший склад. Ось така тут бірочка, написано, що він пошитий у нас в Італії, і за складом 90% вовна меріноса і 10% тут кашеміру. Стан його дуже хороший, явних дефектів немає, можливо, якісь такі от мінімальні ковтунці. Це доволі великий розмір, тому рукавчики я позагинала, але в іншому він не є критично великий, що довжина тут хороша і внизу навіть, бачите, ця от резиночка абсолютно не розтягнута. Тканина дуже приємна до тіла, дуже в ньому комфортно, попри те, що в'язка тут не є якась така от груба, вона середньої щільності, светрик має бути теплим. Далі буду приміряти ось таку блузу в ніжному сіро-блакитному відтінку. Тканинка йде під атлас і дуже красиві гудзики. Розмір вказаний L, і це у нас шовкова блуза. Ось така у неї бірочка, 94% шовку і трішечки еластану. Ця фірма мені була досі невідома, але зразу по сорочці я зрозуміла, що це щось дороге, люксове, і не помилилася. Глянула в інтернеті ціни, сорочки цього бренду коштують 250-300 доларів, а то й вище. Ціни сягають і 20 тисяч гривень. Це французький бренд, відомий бренд, який якраз спеціалізується на сорочках. Власне, їхні сорочки вважаються чи не найкращими у світі. Це такі от класичні сорочки, які виглядають дуже вишукано і, погляньте, справді дуже елегантно і одразу видно, що якість просто на найвищому рівні. Ціну цієї сорочки ви обов'язково дізнаєтеся, я її поважила, але в останній момент відмовилася від покупки. Чомусь мені здалося, що я її не буду носити і залишила в магазині, про що трішечки, звісно, що шкодую. А далі буду приміряти ось таку сорочку в персиковому, такому ніжному помаранчевому відтінку. Розмір вказаний S, це фірма Gap. Сорочка, я так розумію, чоловіча, адже застібається на чоловічу сторону, але колір дуже яскравий, класний і склад тканини прекрасний, 55% льону, 45% котону, бавовни.
І оскільки у неї такий крій дещо приталений та ще й маленький розмір, есочка, вона прекрасно лягла і на жіночу фігуру. В принципі, і чоловічі сорочки я собі теж інколи купляю, коли вони ідеально сідають і не є заширокими в плечах. Далі буду приміряти ось такий от светрик, він в такому темно-коричневому шоколадному кольорі. Це гольф і це есочка. Розмір. Давайте ще подивимося бірочку зі складом. Отже, тут переважає віскоза, а саме 80% і 20% є еластану, тобто светр дуже добре тягнеться, і це великий плюс. Давайте подивимося його в примірці. Светрик повністю йде в обтяжку, тобто це така от водолазка, рукавчик тут 3 чверті. Стан, якщо чесно, не ідеальний, але дуже класний колір, і це така дуже базова річ, яку класно підтягати під якісь жакети, піджаки. Я вам нагадую, що це четвертий день завозу, і, в принципі, як для четвертого дня, дуже у мене сьогодні непогані знахідки. Наступним буду приміряти ось такий подовжений светр в смужку, поєднання темного і світлого сірого, а також присутня тут металізована нитка. Склад тканини такий змішаний, цікавий. Тут, звісно, що переважає синтетика, 70% акрилу, але є 9% вовни, а також 5% альпаки, що робить цей светр надзвичайно ніжним, м'якеньким і тепленьким. Розмір вказаний XL. Цей светрик іде гольфом, такі светра я найбільше люблю на зиму, адже не люблю носити шарфів, хусток і так далі, тому для мене це найпрактичніший варіант. Сам по собі він хорошої якості, справді дуже м'який, комфортний до тіла, тут доволі тонка в'язка, але попри те в ньому прямо спекотно. Ну і стан у нього ідеальний, без жодного дефекту. Як вам цей светрик, подобається, не подобається, і загалом, чи подобається вам такий принт, як смужка? Я люблю смужку, але мені здається, що вона органічніше виглядає, коли вона більш тонша. І ще взяла до примірочної ось такі джинси від Levi's, але не буду їх приміряти, оскільки вони малесенького розміру. Просто вам показати, дуже класної якості, і вони йдуть такі, як скіні. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до сумок, я вам обіцяла сказати ціну шовкової сорочки, заважила вона всього-навсього на 32 гривні. Ціна за кілограм сьогодні 259 гривень, і вовняний з кашеміром светрик заважив на 80 гривень. І давайте дивитися сумки. Сумки також вагові, ціна за кілограм така ж 259 гривень. Ось така була дуже оригінальна сумка, я так розумію, вона підліткова, попереду така в неї прям ціла картина, і йде вона така, як оксамитова тканинка. Ось ця сумочка в ідеальному стані, красивий у неї відтінок, якийсь такий проміжний між бежевим і сірим.
Ось тут всередині можна прочитати назву бренду і, до речі, підкладка у неї теж була абсолютно новенька. На вигляд, мені здається, що ця сумка була з натуральної шкіри. Ось така ще теж непогана сумочка в молочному кольорі, дуже містка, величенька, на двох ручках, але ручки, на жаль, такі потріскані і вже зіпсовані. В іншому сумка в непоганому стані. Дивимося далі, ось така ще дуже оригінальна, в зміїний принт, але, на жаль, у неї зламана застібка. В іншому сумка ідеальна, стан у неї чудовий, що зовні, що всередині. Ось так вона виглядає, має два відділення, кишеньку. Давайте ще глянемо на бірочку. Ну, звісно, що це не натуральна шкіра, це замінник. І це у нас Stradivarius, мас-маркет. На вигляд сумочка дуже компактна, елегантна, має таку от ручку-ланцюжок, яка коригується по довжині. І давайте дивитися, що у нас тут ще цікавого. Сумок доволі багато є і непоганих сумок. Ось ця теж в ідеальному стані, зроблена під таку от зернисту шкіру, але це знову ж таки замінник. Хоча сумка пошита дуже якісно, добротно, і замінник від замінника дуже відрізняється. Інколи сумки замінника можна носити насправді дуже довго, і вони будуть як новесенькі. Ось ця сумочка, гляньте, яка цікава, вона ніби плетена з соломи, такої от круглої форми, на довгій ручці ланцюжку. Мені от прям вона надзвичайно сподобалася, для літа просто супер. У мене є схожа сумка круглої форми, десь приблизно такого самого розміру, лише замшева сіра. Власне, стала мені цікава її ціна, і заважила ця сумочка всього-навсього на 60 гривень. І ось така ще була дуже цікава. Мені здається, що це хендмейд, тобто хтось собі сам зв'язав таку сумку, але виконана вона прям прикольно, з такими от шкіряними ручками була. А це підлітковий рюкзак для любителів Гаррі Поттера, але він був не в дуже хорошому стані. Тут ще видніється така от біла непогана сумка, теж на ручці ланцюжку, в непоганому стані, явних дефектів на ній не було. І ось ця теж в хорошому стані, але це замінник і не найкращої якості. І давайте дивитися взуття. Взуття також вам показую вагове. Ось такі були майже новенькі туфельки, вони з натуральної замші і по підошві видно, що практично не ношені. І такі теж непогані босоніжки, дуже схожі по дизайну до туфель, і фірма така ж. Вони також були з натуральної замші в поєднанні з шкірою. І гляньте, які цікаві козаки йдуть під такий зміїний принт, 37 розмір, стан доволі непоганий. А тут також абсолютно новенькі еспадрилі з такими от блискітками йдуть. Вони текстильні, м'якенькі і надзвичайно комфортні. І гляньте, ще були одні туфлі, такі, як я вам чорні показувала, але вже в синьому кольорі, також абсолютно новенькі. Також натуральна замша, 39 розмір, я так розумію, потрапили сюди з якогось стокового магазину. І ось ці в'єтнамки теж класні, такі в стилі біркенштоків.
І гляньте, які були ще брогі. Вони в дуже трендовому кольорі, бордо, і в дуже гарному стані. Щоправда, мені тут не дуже подобається, як зроблена підошва, але загалом гарненькі. Напишіть, до речі, чи носите ви брогі. Особисто у мене їх ніколи не було в гардеробі. Для мене вони якісь надто класичні, а я все-таки більш люблю такий розслабленіший стиль і надаю перевагу Челсі. Непогані були, до речі, кросівки від Філи, такі от кольорові, але більш підліткові, і балетки. Теж гарний стан був, але вони були не з натуральної шкіри. І ось ці черевички на зав'язку йдуть під замшу світлого такого кольору, але знову ж таки це не натуральна замша. І ось ці Челсі теж, на жаль, не з натуральної шкіри. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, і до нових зустрічей!